Що ви маєте почути тут і зараз? Що ви маєте почути тут і зараз? Перестаньте себе за щось тут корить, да? За щось мучити себе. Десь щось не вийшло, десь щось було не так, десь хтось щось сказав, чи навіть ви, можливо, десь щось комусь сказали. Відріжте це з свого життя, поміняйте. Кінчики волосся, да? Вони збирають енергетику з минулого. Можливо, вам дійсно треба просто піти постригтись. Ну, в першу чергу, це допоможе вам простити себе за щось. Чи когось простити, да? Це відкриє перед вами нові можливості. Знаєте, тут якась така зміна іде дуже буденна, яка поміняє вас дуже сильно внутрішньо. Да? От вам кажуть, прибери, пострижись, купи якийсь новий там гардероб. Да? Перестань думати про минуле, перестань чекати, що щось звідти вернеться, щось поміняється. Да? Відпусти минуле, рухайся вперед. <laughs> Знову карта ностальгії. Перестаньте жити минулим, ось що вам хочуть сказати. Минуле нехай уходить в минуле. Чи воно було хороше, чи воно було погане, будь-яке. Вчіться жити сьогоденням.